Кількість залишків снарядів та ракет, які зберігаються на цьому майданчику, їх більше тисячі. А також є ще декілька локацій, де знаходяться інші залишки вже безпечні. Частини, які представляли небезпеку для людей, які ще містили в собі детонуючі частини, їх було підірвано в спеціально відведених для цього місцях. Тобто ми зберігаємо ці залишки, оскільки на них міститься певна доказова база, це саме маркування, інші, інші моменти, які дають нам можливість відносити ці типи озброєння саме до їх належність до Російської Федерації. На залишках снарядах слідчі розміщують інформацію щодо належності цього виду озброєння до конкретного обстрілу. Це інформація про номер кримінального провадження, який розслідується щодо цього обстрілу, адреса і інша інформація, яка необхідна слідчим, аби в подальшому працювати з цими залишками, оскільки їх зберігання, воно не постійне тут буде, можливе переміщення цих залишків, можливо, їх робота з ними експертів з інших країн, або ж переміщення, там, наприклад, до інших країн для їх також вивчення, фіксування цих доказів і використання цих доказів у Міжнародному кримінальному суді. Артилеристи, вони працювали з території Харківської області, з території Російської Федерації. На деокупованих територіях міститься певна доказова база, це інформація з ящиків, в яких зберігалися ці снаряди. Також є інші докази, є снаряди, які містять повне маркування, також є певна документація, яку вони залишали на своїх позиціях, коли покидали цю територію. Тому ми працюємо з цим, у нас є певна інформація щодо конкретних підрозділів військових частин, які здійснювали обстріли міста Харкова та Харківської області. Тому ми працюємо збирати ці докази, і вже є ситуації, коли неодноразово ми повідомили про підозру військовослужбовцям Російської Федерації та приватних військових компаній, яких було взято у полон. В подальшому було можливо зібрати саме, встановити їх приналежність до конкретних обстрілів і вже сформувати це в конкретну підозру, оголосити її. Також ми практикуємо повідомлення про підозру військовослужбовцям вищих ешелонів військового керівництва, тому що ми розуміємо, що неможливо без їх прямої вказівки або ж без їх там мовчазної згоди здійснити цей обстріл, оскільки згідно військових інструкцій та положень лише вони мають можливість давати безпосередній наказ на виконання таких дій. Это получается часть, где реактивная система сама.
Це з паливом, да, це просто двигуни з паливом. А це